Я дякую за надане слово. Я хотів доповнити виступ свого колеги Мовсісяна. Дійсно, є проблема в Шепетівському районі, село Корчик, недобудована школа. Фактично, що там зроблено? Є стіни, дах, є вікна. В даному населеному пункті діти навчаються в найстарішій школі, яка є в Хмельницькій області. Школа дійсно є аварійна і в жахливому стані. Даний населений пункт знаходиться в лісі. Село розвивається, є газопровід, є підприємства, які діючі, є діти, є молодь, яка йде в село. Що нам потрібно зробити, Михайло Васильович? Я прошу все ж таки звернути увагу, допомогти, враховуючи ваш професійний досвід, знайти фінансування і допомогти закінчити дану школу. Тому що ми звертаємося вже на протязі другої каденції, але ніяк не можемо її закінчити. На мою думку, можна знайти кошти в обласному бюджеті і нарешті закінчити дану школу. Потрібно, щоб ця школа жила, потрібно, щоб село розвивалося, яке фактично, на мою думку, є обділене. Я прошу звернути увагу, знайти можливі варіанти фінансування і нарешті добудувати школу у 2018 році. Дякую.
Дякую. Смаль Юрій Валентинович, включіть мікрофон.